Так, друзі, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. У нас сьогодні розпаковка. Не знаю, хто прислав мені посилочку таку. Не знаю, хто реально. Дивлюся, в Новій пошті йде до мене посилка. Подивився одяг. Получив посилку, пробую помацати, то таке як кепка. А хто мені мог прислати, що не знаю. Зараз будемо вскривати і дивитися. Так, ну що, розриваємо її. Що його ждать? Що дивитися? Йопта, прикиньте, дождався, все, точно вспомнив. Мені Ангеліна обіцяла, від Агроритма менеджер Ангеліна обіцяла кепку. Ось вона, гляньте, яка красота, йопта. От это жир. Тепер, короче, буде все по-другому. Гляньте, ідеальний розмір. Гляньте. Просто топ. Та ти що, гляньте. Агроритм, йопта. Ну тепер, конечно, буду сіяти Альдазор, вдіну кепочку і буду сіяти Альдазор в тракторі, буде все серйозно. Так, що у нас далі? А, так тут воно, дивіться, йопта. Нічого собі. Ого, яка футболка здорова. 3 ікса, Агроритм. Йопта, гляньте. Ivan Nankevich. Глянь. Нічого собі. Агроритму дякую. Гляньте, яка красота. Нічого собі. Так, що у нас тут іще? І це у нас жилетка. Йопа. Вот это, конечно, красота. Я, конечно, не ожидал жилеточку таку, футболку. Гляньте, ёпта. Ivan Nankevich. Агроритм. Гляньте. Ну не красота ж, блин, ну нічого себе подгончик, ви поняли? Приоділи мене. Так, а ну-ка, сейчас ми це все діло. Надо аккуратно, щоб не пошкодить нічого. Бачите, щось воно тут. А, воно. Бо це ж таке, що ще можу. А, о. Гляньте на цю апаратуру. Така ж трошки великувата. Гляньте, йопта. Це щоб я не замерз, ви поняли? Коли буду косити Альдазор, вдіну, да, трошки великувата, можна було б, звісно, на розмір меншу. Ну нічого, надо, наверное, поправлятися. Прикиньте. Тепер, коли буду осінню косити Альдазор, вдіну і буду показувати вам відосики інтересні, як Альдазор сипе 3 тони.
Бо я в цьому году планую, щоб Альдазор сипав 3 тони. Вместе з остальними гібридами. Так, футболочку. Футболочка тоже, наверное, здорова. Цю знімати не буду, наверх надіну, я думаю, нічого страшного не буде. Гляньте. Та ти що? Тепер вийду сіять. Отак. Йопта. Вот это, конечно, жир. Гляньте, яка розпаковочка. Так, менеджеру Ангелінки велике дякую. Посилочка мені дуже сподобалася. Велике дякую. Все, всім добра.